Кабмін ще у листопаді прийняв постанову про створення при облдержадміністраціях громадських рад. Вони, на думку столичних чиновників, мають забезпечити участь громадськості у формуванні та реалізації державної політики, тобто зблизити владу з народом. Сьогодні в Рівному відбулися установчі збори як результат місячної підготовки та збору документів охочих увійти у громадську раду.
Всі строки ми витримали, рівно 10 днів пройшло з того моменту, до нашого сьогоднішнього засідання, рівно 10 днів пройшло з моменту, коли ми припинили прийом документів. От, 30 днів було виділено те, щоб подали такі документи. Є області, в яких подавались по 240 інститутів громадянського суспільства. У нас 61.
Засідання, яке зібрало різношерстні інститути громадянського суспільства, виявилося гучним та затяжним. Втім, найбільше тяганини виникало не через головне питання порядку денного формування громадської ради, а через сам порядок денний засідання.
Секретаря і лічильну комісію цих зборів, цих на сьогоднішній день ми обираємо. Головуючого нам прислали зверху, звідки, від кого. І ми його не хочемо затвердити і кажемо, що це так добре.
Головуючим залишився рекомендований ініціативною групою Олексій Горецький. Визначилися із лічильною комісією і нарешті визначили кількісний склад громадської ради. Туди входитиме 51 інститут громадянського суспільства. Ще 10 мали шанс увійти в раду, але просто не з'явились на засідання. Ольга Міхньов, Юрій Кобів. Новини Рівного.